За 3 дня алкоголь уходить. І якщо у вас буває запой, бо вони мене питають, а як вийти з запоя? Бо в нас є деякі такі хлопці, які бувають в цьому стані. Я кажу, шановні, а чим ви знімаєте запой? Що ви робите на другий день? Бо тому що що таке запой? Це ацетальдегід, отака кислота, яка розщепилася від алкоголю, вона дає побічні. І вона дає про себе знати, що може бути запаморочення, головні болі, тошнота, рвота, блювота. Оці всі речі вона якраз дає. Бо тому що в крові його багато, а печінка не виділила фермент, який розщепляє оцю кислоту. Вони кажуть, ну чого, ми тим же самим можемо похмелитися. Я кажу, неправильна відповідь. Ну, можемо, так скаже, дехто каже, що треба з огірків той розсол. Кажу, теж кажу, саме краще розчиняються всі токсини в воді. І тому треба теплої води і протягом дня 3 літра мінімум випити, 3-4 літра. І от так ота кислота з вас вийде. Бо тому що у нас 80%, кажу, хлопці, 80% токсинів в організмі водорозчинні. І якщо ви хочете бути здоровими, тверезими, по-перше, не труйтеся, а по-друге, токсини виводяться водою. Краще пити воду, чим каву або чай.